Різдвяний рисовий пудинг – це головна солодка страва англійської кухні. Його випікають задовго до свята, щоб він встиг добре настоятися, а потім тішив всю родину своїм казковим смаком. Тож наша тема – це саме цей солодкий десерт, про який ви насправді багато чого не знаєте. А сьогодні буду з вами я, Каріна Хольвінська. Рисовий пудинг – це страва з рису, змішаного з водою або молоком. Іноді також додають і інші інгредієнти. В різних випадках його подають або як десерт, або як основну страву. Найчастіше на вечерю. В Англії такий пудинг готують на новорічні та різдвяні свята. Хоча рисовий пудинг – це десерт, він є доволі корисним. Високий вміст крохмалю забезпечить вас енергією, а кальцій, як всі знають, корисний для зміцнення кісток. До того ж, рисовий пудинг можна подавати разом з фруктами. Таким чином, цей десерт буде також багатим на вітаміни. Рисовий пудинг можна знайти в культурах багатьох народів світу, однак його рецепти приготування можуть відрізнятися навіть в межах однієї країни. Різні види рисового пудингу, оскільки є відмінністю приготування, а також використання різних інгредієнтів. А коли ж взагалі з'явилась така страва, як рисовий пудинг? Насправді є два припущення, звідки походить цей десерт. За першою версією, пудингом колись вважалась м'ясна страва. Так-так, спочатку це був зовсім не десерт, який ми всі уявляємо, коли чуємо слово пудинг. В 16 столітті так називали густу вівсяну кашу, яку варили на м'ясному бульйоні, а потім додавали до неї хлібні крихти, горіхи, мед, чорнослив тощо. Друга версія походження пудингу трішки схожа на першу, але згідно із нею пудинг стало готувати через те, що потрібно було якось зберігати м'ясо, аби воно не псувалось. Отож, у вигляді пудингу разом з чорносливом консервували м'ясо. І таким чином воно зберігалось доволі довго. М'ясним пудингом залишився аж до 18 століття, поки один повар випадково не додав до нього цукор. Такий варіант страви сподобався англійцям, проте м'ясо в десерті було очевидно зайвим, і його перестали додавати. Таким чином ми й отримали рецепт класичного солодкого пудингу. Вже згодом стали з'являтися різноманітні рецепти та варіанти приготування десерту. Так і з'явився такий різновид, як рисовий пудинг, один з символів Британії. Різдвяний рисовий пудинг – це більше, ніж просто десерт. В англійців є доволі багато традицій, пов'язаних з цією стравою. Наприклад, багато сімей, які готують рисовий пудинг власноруч, дотримуються такої традиції.
Кожен член родини повинен взяти участь у приготуванні десерту. Є також в англійців певна гра, пов'язана з цим десертом. Під час приготування в деякі пудинги додають такі неїстівні предмети, як гудзик, колечко та копійку. Хто знайде в своєму десерті гудзик, тому протягом наступного року не буде щастити в коханні. Якщо ж вам в десерті попадеться колечко, то ви навпаки в новому році можете розраховувати на нові знайомства. А ось у кого в пудингу буде копійка, тому щаститиме під час всіх його подорожей. Традиційний рисовий пудинг – це чудовий десерт на Різдво та Новий рік. Адже під час його приготування він об'єднує всю родину, а потім можна насолоджуватись ніжним смаком десерту. А на цьому я буду з вами прощатися. Нагадую, для вас сьогодні працювала Каріна Хольвінська. До зустрічі у новому 2023 році. Па-па-па-па!